Усім привіт! Це гороскоп на лютий 2024 року для раків. До 3 лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм, який на той момент перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. І завдяки такому положенню дуже вдало будуть йти якісь творчі задачі, творча робота зі словом. А в переговорах і в будь-яких інших розмовах задіюйте власну емпатію та інтуїцію, тобто намагайтеся ввійти в положення вашого співрозмовника, а не наводити лише сухі аргументи, факти та цифри. 5-6 лютого, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто в ваш восьмий дім гороскопу, ваші думки заполоняють теми фінансів. Але фінансів, які ви не заробили своєю власною працею, а ті, які до вас прийшли з інших джерел. Це можуть бути державні виплати, виплати аліментів, чи, можливо, виплати страхової агенції, або набуття права на спадщину, чи ж дохід вашого партнера. Це також сфера впливу восьмого дому гороскопу. І в цей час ви будете думати, як правильно розпорядитися даними фінансами, або ж ви будете обдумувати тему, де б вам взяти нове джерело доходу, або ж як навчитися інвестуванню. Можливо, будете проходити якісь курси чи вивчати спеціальну літературу на цю тему. Також ви можете займатися відкриттям нових рахунків в банку чи займатися документацією стосовно тих джерел доходу, які я щойно назвала. Це може бути збір документів або ж подача вже документів для того, щоб в подальшому отримувати доходи з названих джерел. В ці ж дні 5-6 лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це планета з доволі таки тяжкою енергією, яка все змушує бачити в темних тонах. Тож під цим впливом ми будемо ставати саркастичними, відпускатимемо колкощі, будемо налаштовані критично і навіть дещо отруйно. Тому не слід планувати на ці дні якісь важливі для вас розмови, переговори. Ні в якому разі не намагайтеся з кимось налагодити стосунки 5-6 лютого, тому що це у вас точно не вийде і, скоріш за все, ви навіть ще більше посваритеся. В повсякденному спілкуванні не затіюйте якісь чорні розмови, не пліткуйте, не поливайте нікого брудом, тому що до цього може аж чухатися язик. Просто притримайте його, прикусіть, як то кажуть, язика, тому що це може нашкодити в першу чергу вам самим. З 7 по 9 лютого буде прекрасний час для тих, хто хоче побудувати нові стосунки чи знайти нове романтичне знайомство. Це все завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Ураном. Проте не слід просто сидіти вдома, очікуючи, що ваше особисте життя саме себе побудує. Цього не станеться. Слід принаймні вийти з дому і дати шанс можливостям. І враховуючи те, що ваша Венера перебуватиме в цей час у вашому сьомому домі гороскопу, то велика вірогідність того, що ваше нове романтичне знайомство на вас чекає в якихось органах судочинства.
Або ж вашим новим знайомим буде юрист, він може бути як суддею, адвокатом, так і будь-якої сфери юристом. І також вас можуть познайомити ваші спільні якісь партнери, наприклад, партнери по бізнесу, або ж, можливий також такий варіант розвитку подій, коли ваш якийсь недруг, людина, з якою у вас були розбіжності чи якісь непорозуміння у спілкуванні, стане вашим романтичним партнером. Оскільки Венера – це не лише про романтику, але й про матеріальне надходження, а Уран, з яким Венера буде взаємодіяти, це будь-які несподіванки, то, виходячи з цього, ви можете отримати якесь матеріальне надходження, на яке ви не сподівалися. Це може бути як премія, надбавка до зарплати, а також і якийсь просто матеріальний подарунок. І також таке положення планет на небі може свідчити про те, що на вас чекає несподіваний, але дуже вдалий шопінг. І, до речі, на ці дні, якщо ви сплануєте якісь процедури краси, вони також пройдуть доволі вдало. 10 лютого на небі зійде молодик у знакові Водолія, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. І це сфера фінансів, які ви не заробили самі, але які до вас якимось чином надійшли у вигляді виплат, аліментів, спадщини і так далі. А молодий місяць – це символ чогось нового, старту, початку. Тому з цього часу у вас може з'явитися якесь нове джерело доходів, або ж ви почнете отримувати ті виплати, на які ви подавалися раніше, і зараз ви будете вчитися правильно ними розпоряджатися. Восьмий дім – це також дім пристрастей, тому на вас може чекати новий пристрасний роман. Або ж в ваших уже давніх сталих відносинах завирують нові емоції, і ви відкриєте себе і в собі нові грані. 14 лютого, плюс-мінус 2 дні, відбуватиметься вплив з'єднання двох планет – планети Марс та Плутон. Планета Марс – це планета так, активності, руху вперед, енергії, проте також це планета війни, агресії, конфліктів. А Плутон – це планета трансформації та криз. І, з'єднуючись разом, ці планети створюватимуть непростий період для кожної людини і для світу в цілому. Проте для раків цей період означатиме перехід Марса в знак Водолія, тобто в ваш восьмий дім гороскопу. І це сфера фінансів, як ми вже сказали, тому велика кількість вашої діяльності, ваших активних дій спрямовуватиметься на отримання чи правильне розпорядження вашими фінансовими надходженнями. І також ви можете вирішувати якісь кризові ситуації або ж розрулювати якісь пристрасті, які вируватимуть у вашому житті, можливо, сцени ревнощів чи конфлікти. Якщо ви займаєтеся інвестуванням, то в цей час остерігайтеся махінацій, нечесних брокерів і так далі. Будьте дуже уважними щодо того, куди саме ви вкладаєте свої гроші. Якщо ж для вас є актуальною тема отримання спадщини, то тут можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Враховуйте також те, що Марс, з'єднуючись із Плутоном, набирає дуже сильної енергії, непересічної, вона просто збільшується в 10 разів. І тому, якщо ви її спрямуєте на щось важливе для вас, ви можете буквально подолати будь-які перешкоди, звернути гори. Якщо ви не знатимете, на що її спрямувати, вона розриватиме вас зсередини, і через це, можливо, багато конфліктів, невдоволення від життя і так далі. Якщо ж ви, не дай Боже, спрямуєте її на щось деструктивне, то наслідки можуть бути просто таки жахливими і катастрофічними, тому ні в якому разі цього не робіть. Будьте дуже уважними в цей час, дбайте про себе, відслідковуйте кожну свою дію, навіть якщо вам вона здається неважливою чи дріб'язковою. Далі, 17 лютого, відбуватиметься з'єднання того ж таки Плутона із Венерою, коли Венера перейде в знак Водолія, тобто ваш восьмий дім гороскопу. Якщо вас цікавить нове знайомство, то в цей час ви можете познайомитися з людиною, з якою у вас складуться справді глибокі і пристрасні стосунки. Проте майте на увазі, що вони, скоріш за все, матимуть аб'юзивний характер, можливо, навіть нотки взаємозалежності, будуть з'ясування відносин, сцени ревнощі, скандалів. Тому подумайте двічі, чи вам потрібні такі стосунки. І враховуючи те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому восьмому домі гороскопу, то великою є вірогідність такого знайомства в органах пенітенціарної служби, податкової служби, в страховій агенції, або ж якщо ви будете оформлювати право на спадщину, чи взагалі при будь-яких кризових обставинах ви також можете познайомитися. Якщо ж ви вже знаходитеся у стосунках, то в цей період поблизу 17 лютого ви можете очікувати на якісь такі пристрасті, доволі неприємні у ваших відносинах, можливі з'ясування відносин, тому не плануйте романтичне побачення на цей період, хіба що, якщо це буде побачення суто пристрасного характеру, при тому з людиною, яку ви добре знаєте, якій ви довіряєте. І в цей час бережіть себе, ні в якому разі не ходіть, образно кажучи, темними вулицями на самоті. З 13 по 15 лютого відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Тож це буде прекрасний час для того, щоб привнести нотку романтики та творчості у ваше життя.
Якщо ж ви не займаєтеся творчістю, то додайте її в своє життя через похід в театр, на концерт, на якусь виставку. І романтичні побачення також на цей час досить вдало планувати. З 16 по 18 лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що викликатиме небезпеку з повітря і на дорозі. Тому будьте дуже уважними з транспортом, дотримуйтеся правил дорожнього руху і також ні в якому разі не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, особливо в ці дні. І також я б не радила на цей період планувати підписання важливих для вас документів, проведення переговорів, тому що велика вірогідність зривів планів. До речі, про зриви планів. Тримайте в цей період часу якийсь план Б на випадок того, що все піде шкереберть, не так, як ви планували, тому що також можливі збої в роботі техніки, гаджетів, а також засобів зв'язку і транспорту. 20 лютого відбудеться перехід Сонця в знак Риб, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І дев'ятий дім – це сфера розширення і масштабування. Тому з цього часу для вас почнуть виходити на перший план і набувати актуальності питання як розширення ваших власних горизонтів, в прямому сенсі слова, наприклад, вас почне цікавити тема переїзду за кордон, або ж подорожі за кордон, або ж ви захочете розширювати власні горизонти в своїй голові. Тобто задумайтеся над тим, щоб здобути нову освіту, перекваліфікуватися. Особливо відчутним це стане з 23 лютого, коли в цей же дім, в цю ж сферу перейде і Меркурій, планета комунікацій, інформації та навчання. Тому цілком можливо, що ви почнете здобувати вже нову освіту або подасте документи на те, щоб поїхати за кордон, здобути нову освіту, підвищити свою кваліфікацію. І також дев'ятий дім – це іноземні мови, тому велика вірогідність того, що ви почнете вивчати іноземну мову або ж продовжите вивчати ту іноземну мову, яку ви колись вже починали вивчати. З 20 по 24 лютого відбуватиметься з'єднання між Венерою та Марсом. І ці дві планети, які несуть в собі енергію чоловічу та жіночу, відповідно, спричинюватимуть рух по зачарованому колу між протилежними статями. Тому що чоловіки і жінки в цей час немовби притягуватимуться одне до одного, але через велику кількість конфліктів між ними відбуватиметься багато сварок, і вони буквально відштовхуватимуться одне від одного, буде багато непорозумінь. Тому на цей час не варто планувати налагодження відносин з вашим партнером по життю. 24 лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому третьому домі гороскопу.
Повня, повний місяць завжди несе якусь кульмінацію чи завершення певного періоду, певної ситуації. Тож у вашому випадку це стосуватиметься навчання, інформації, транспорту, документації, переговорів, також підписання документів. Тож в цей період ви можете очікувати на подію, яка буде пов'язана із підписанням вами якогось важливого документу чи переоформлення якихось документів, або ж, можливо, ви зможете купити транспорт або продати транспортний засіб, якщо для вас це є актуальним, або ж почати нове навчання чи закінчити його. З 24 по 26 лютого діятиме напружений аспект між Венерою та Юпітером, і через це точно не варто планувати на цей час романтичні побачення, тому що воно пройде точно не так, як вам би того хотілося, вам захочеться більшого, ви напридумуєте собі більшого, а в результаті побачите, що ваш партнер, він вас любить не так, як вам би того хотілося, недостатньо вас поважає, цінує, і вашому партнеру здасться, до речі, те саме. Також це невдалий час для того, щоб здійснювати якісь великі покупки, тому що ви витратите більше грошей, ніж ви планували. Взагалі не слід йти на шопінг в цей день і не варто робити якісь б'юті-процедури, тому що ви можете побачити, що вас, м'яко кажучи, занесло. 26-27 лютого діятиме квадрат між Марсом, тобто планетою енергії активності, конфліктів і агресії, і також Юпітером. Це планета, яка все розширює і роздмухує. Тому цей час підвищеної конфліктності, і для того, щоб вона не нашкодила вам самим, і для того, щоб ваша надмірна енергія та агресивність, яка може бути, не нашкодила вашим близьким, слід хоча б трохи скинути цю енергію. Перший спосіб – це спрямувати вашу енергію на досягнення чогось, що ви давно хотіли, тому що енергії справді буде багато, і краще не розпорошувати її. Другий спосіб – це задіяти якусь фізичну активність, привнести її в власне життя. Це не обов'язково мусить бути якийсь тяжкий спорт, достатньо навіть легкої руханки, швидкої прогулянки або ж ритмічних танців. І ви вже побачите, що ваша агресія, ваша енергія втихомирюється, і це точно буде краще, ніж сваритися та бити посуд. З 27 по 29 лютого діятиме з'єднання Сонця, Меркурія та Сатурна, і вони утворюватимуть всі разом гармонійний аспект до Юпітера, до планети удачі. Тому в цей час дуже буде гарним і результативним заявляти про себе, про свої таланти, вміння, проводити переговори, підписання важливих паперів, документів, здійснювати купівлю-продаж будь-чого. І все це матиме успіх і довготривалі вдалі результати. А я вам бажаю вдалого і спокійного лютого. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!